А ота історія, ми ще вчора з Буткевичем трошки поспілкувалися, щоб розібратися про одну тусовку, яка сидить в НАБУ і пішла атакою на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Він нам розказав про цього чудо-грузина, який випадково залишився навіть тоді, коли всі Саакашвілі і Хатії покинули наші терени. Так, а чим це все закінчиться і що з цього буде?
Значить, про що йде мова? Мова йде про те, що останніми роками в НАБУ, на жаль, стали регулярними витоки інформації. Це було видно по тому, як до того, як їх арештовують, за кордоном зникають дуже високі такі фігури. Голова фонду держмайна, голова Нацбанку, от прям пу, або встигають звільнитись. До речі, от що я хотів відмітити, от Смірнова встигли звільнити перед тим, як відкривати кримінальне провадження.
Угу.
Причому по ньому ще й там такий тормоз ручний включили, от саме по Смірнову, там треба ж було робити експертизи, щоб експерти державні зробили висновок, що от, ну от, типа, так от виявилось, міністр юстиції Малюська довго так от не хотів там підписувати необхідні папери, і от поки він не хотів підписувати, Смірнова встигли звільнити. І тільки після цього підписали.
Добре, але вернемося до наших набушників, в яких весь час витік інформації був.
Та от, да, вибач, я відволікся.
Та.
Да, от ці витоки інформації, вони насторожили, і ось нарешті <clears throat> одному з детективів попало в руки під час обшуку телефон Юрія Голика, того самого координатора великого будівництва.
Ага. Йому сьогодні гикається, ми його згадуємо.
Да, і там
Та, весь час згадуємо і згадуємо.
це дуже висока посадова фігура, я кажу, от, він дуже недооціненний. Так от, в його телефоні знайшли, умовно кажучи, іншу переписку. Ну, от, йому скидали скріни іншої переписки, в яких Голіка інформували про те, що як розвивається кримінальне провадження НАБУ саме по Голику.
Угу.
І от оцей детектив з'ясував, хто конкретно відправляв. Це виявився такий, сьогодні він так політолог, економіст Георгій Біркадзе.
Так, так.
На єдиному телемарафоні він транслює позицію Офісу президента. І от до нього вчора прийшли. І там, от, коли детективи проаналізували, от що ж переписка про що вона свідчила, виявилось, що там, ну, це вже давно було, починали ще при Ситнику, умовно кажучи, керівнику попередньому НАБУ, інформувати Голика, а закінчили вже зараз при Кривоносі. А причому інформування таке дуже масштабне. Ну, то детективи такі прикинули, що це і не Кривонос, значить, і не Ситник, а хтось дещо нижче, але все-таки високопосадовець НАБУ. І от сьогодні ця історія отримала розвиток
Ну добре, є зливний бачок, є зливний бачок, є стукачок, є зафіксований цей витік.
ну, за його власною заявою. Да.
Ну тут, як вже кажуть, треба на гарячому брати.
Але чи тут є шанс?
Ну, то на гарячому взяти не вдалося, але у відставку пішов, ну, у відставку усунути від обов'язків, від виконання своїх обов'язків сьогодні перший заступник голови НАБУ Гізо Углава.
Угу.
От це от просто продовжується цей розвиток подій. Ну, тепер я буду сподіватися, що голова НАБУ проявить твердість, що розслідування по Гізо буде доведено до кінця, ну, нормальне людське та дисциплінарне провадження зробить свою справу, і він буде не просто усунути від обов'язків там на час, а піде туди, куди і має піти людина, яка зливала матеріали. Ну, якщо, звісно, слідство доведе, що це, зрештою, був він, бо він поки що відмовляється.